Доброго дня. Депутатська комісія з питань регулювання земельних відносин, будівництва, адміністративного устрою населених пунктів, планування території та архітектури, екології, природних ресурсів. В складі Калинів, Зінкевич, Дуб, секретар міської ради Фединишин. 24 березня 2025 року. На порядку денному архітектурне у нас є питання так само, так?
Є.
Може, почнемо з архітектурного.
Давайте. Так. До нас звернулось ТОВ «Юнітей» про проведення польових сейсморозвідувальних досліджень за технологією 3D з метою вивчення геологічної будови верхньої частини на території сіл Підгорці, Урич та Ямельниця. Я так зрозумів, вони там займаються нафтовими родовищами і хочуть провести розвідувальні роботи.
Ну, зробити собі розвідку.
Пропонується проект рішення погодити ТОВ «Юнітей» проведення таких польових сейсморозвідувальних досліджень з метою вивчення геологічної будови верхньої частини земної кори для виявлення нових і деталізації вже існуючих родовищ нафти та газу. Згідно затвердженого плану робіт на 25 рік на території Верхньомисловецького, південно-східної частини Новосхідницького родовищ, які адміністративно знаходяться в межах Сколівської громади на території сіл Підгорці, Урич та Ямельниця.
Так.
Так. Наступне питання.
Немає значення, йдемо так зараз.
Проект рішення про затвердження детального плану для розміщення бетонного вузла з виробничими приміщеннями за адресою вулиці Героїв Маківки, місто Сколе, та звіту про стратегічну економічну оцінку. Так.
То детальний план.
Так, детальний план передбачає формування нової ділянки, і там є земельна ділянка, яка має кадастровий номер, не має власника, тому можна її аналогічно закріпити за Сколівською міською радою.
За
Так, детальний план якраз передбачає ці речі.
врахувати.
Так.
Добре. Громадські слухання відбулися, все пройшло, зауважень не було.
Тепер виносимо.
Тоді за?
Там протокол є.
За.
По зауваженнях не
Є протокол, громадське слухання пройшло. Не знаю, зауважень немає. Що?
Проголосували, я далі.
Так.
Включили.
Так, наступне у нас йде. Так. Звернувся Борислав Нафтогаз, що є укладений договір оренди між Сколівською ще райдержадміністрацією та Борислав Нафтогаз. Відповідно, укласти новий договір, треба припинити дію того старого договору. Значить, пропонується проект рішення розірвати за взаємною згодою сторін договір оренди земельної ділянки від 26.10.2006 року, укладений між адміністрацією Борислав Нафтогаз на загальну площу 0,16 га під облаштування та експлуатацію свердловин номер 20 Верхня Масловецька на території Городецької сільської ради. Колишньої.
То розриваємо ми чому? Тому що вони нам вже передали повноваження?
Ні, вони, я так, зараз я зачитаю їхнє звернення.
Вони можуть чинити дії.
Чому адміністрація не розриває?
Нема адміністрації, вже не є розпорядником
Так, ми її
Нема, вони
земель.
розірвали.
Так. Для того, щоб ми такі приймали, так.
Та то ми вже таке приймали багато рішень, що не можуть нотаріально чинити дії, треба реєстратор
Не можуть реєстратор, щоб вчинити дію, для того, щоб зареєструвати новий договір, треба припинити дію того старого, бо він був укладений по вимогах, які передбачені там чинним на той час законодавством.
старого. І внесений в реєстр, і ніхто не може зробити.
Бо коли є нові договори, то там просто заміна сторін проходить.
Коротше, за.
За.
Так. Далі у нас йде. До нас звернулась Марія Лесів, керівник фермерського будівельного будівельного господарства «Водограй», щоб розірвати договір оренди.
Право наступне.
Так. Тому пропонується проект рішення розірвати за взаємною згодою сторін договір оренди, укладений між Кам'янською сільською радою Сколівського району та фермерським господарством «Водограй» щодо земельної ділянки площею 0,0150, тобто півтора сотки.
Півтора сотки.
Кадастровий номер, не буду зачитувати 4 останні цифри, 578, призначений для будівництва обслуговування будівель торгівлі.
Там в неї є нерухоме майно.
За.
Так. Наступне є внесення змін до договору оренди земельної ділянки. Пропонується проект рішення внести зміни до договору, який був укладений між Верхньосиневинською селищною радою та товариством з обмеженою відповідальністю завод Галичина, це є заправка ВОГ село Дубина, щодо земельної ділянки площею 0,735 га, кадастровим номером 4 останні цифри 0072. Тут мова йде про що? Щоб замінити сторону з Верхньосиневинської селищної ради на Сколівську міську раду та встановити ставку орендної плати за земельну ділянку в розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки.
Строком, ну.
Ні, строк ми не встановлюємо, бо то укладаємо додаткову угоду, основний договір є до 2028 року.
А, то так.
Тому
Міняємо юрособу, добре.
ми міняємо сторону і встановлюємо орендну ставку через те, що в попередньому договорі не було, яка вона прописана. Просто платили суму, яка була встановлена 14 тисяч 354 гривні, в місяць 1196 гривень 21 копійка. По старій нормативно-грошовій оцінці. Оскільки у нас зараз є нова нормативно-грошова оцінка, затверджена на всю громаду, тому і... А як ми знаємо, що однією з істотних умов договору це є
Та давай ми сесію. Давайте.
ціна.
Голосуємо.
За.
Голосуємо.
За.
Так, наступний проект рішення. Скажімо так, що минулого року до нас зверталось ліс з тим, щоб ми заліснені земельні ділянки віднесли та передали спеціалізованим якраз підприємствам, оскільки це комунальні земельні ділянки, які стали залісненими. Міська рада не розглянула то питання, скажімо,
Ну, ми розглядали, ми відписували їм листи.
та, ну, нібито на сесії, оскільки це належить до повноважень сесії, є рішення суду про те, щоб зобов'язати міську раду розглянути на сесії питання щодо віднесення земельних ділянок до самозаліснених, тому пропонується проект рішення віднести земельні ділянки комунальної власності, які розташовані на території Сколівської міської ради з кадастровими номерами від 4 останні цифри 3251 площею 05361 га та з кадастровим номером 4069 площею 08503 до самозаліснених.
Таке пропонується рішення.
Я розумію, але у нас кругом гори, і заліснення, то там, де корова зараз менше пасуть, вже не заліснилося, але це не означає, що там нема перспективи розвитку. Тому
Ну, крім того, у нас є квартали, які ми не розробили і не зарезервували ще для хлопців, які військовослужбовці.
моя думка така, да, що тут треба лишити день на розгляд сесії і включити спочатку розробити квартали для військових.
На розгляд сесії.
Що не заліснення, це ж кущі, які там 3-5 років мають, воно що ні про що не говорить. Тому я вважаю, що на розгляд сесії.
І наступний проект рішення — це є про внесення змін у рішення 21-ї сесії, 51-ї сесії Сколівської міської ради від 11.07.24 року. Мова йде про що? Про те, що у нас затверджений порядок відшкодування безпідставно збережених коштів за користування землями комунальної власності на території міської ради і вноситься зміни в частині, що розрахунок безпідставно збережених коштів здійснює комісія, затверджена відповідно до рішення виконавчого комітету Сколівської міської ради за фактичний період використання земельної ділянки землекористувачем до моменту належним чином оформлення права користування на земельну ділянку, на якій розташоване це майно. Урахуванням строків позовної давності, зменшений на розмір здійснення процедури використання землі. Розрахунок здійснюється відповідно з додатком до цього положення. Чекайте, про що мова тут мала бути?
Тобто просто створення, нам треба створити комісію, щоб прорахувати.
Те, що в нас було, але ні, це комісія створена, так?
Ні.
Ні.
Тут справа в тому, що нам треба розрахунки за, наприклад, за 2025 рік ми можемо взяти, а от вирахувати за 2024, 2023 чи 2022 нам треба створити комісію, тому що є певна формула, по якій це вираховують.
Ага. Ну.
Щоб це вирахувати, має бути створена комісія.
А, по розрахунку пущеної вироби, так?
Так, і тому то ми вносимо, щоб передбачити таку комісію по такому розрахунку.
За. За.
Затвердження технічної документації, провулок Івана Франка, 6, селище Верхнє Синьовидне, Базюк Ользі Богданівні, площею 015 і кадастровий номер, говорю 4 останні, 0052, ОЖБ.
За.
Затвердження технічної документації, вулиця Дубина, село Дубина, ОЖБ Рубасі Галині Осипівні, площею 022, кадастровий номер 0080.
За.
Затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення. Це була вулиця Івана так, вулиця Івана Франка, селище Верхнє Синьовидне, Турків Ірині Володимирівні, приватна земельна ділянка площею 0,0565, змінюється під ОЖБ, витяг з містобудівної від архітектора присутній.
По зміні.
Воно знаходиться так, в межах села, в межах населеного пункту.
По генплану, так? Відповідає старому плану.
Старому генплану відповідає під забудову. Під забудову, просто згідно старого генерального плану відповідає забудову.
Так.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення та передачу в оренду земельної ділянки село Дубина для сінокосіння, випасання худоби Солтис Ользі Зіновіївні площею 0,7, кадастровий номер, говорю 4 останні, 0420, село Дубина. Встановити ставку орендної плати за земельну ділянку в розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки.
Це ми надавали рішення.
На 5 років ми надавали.
За.
Це прибережна смуга надає. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж, вулиця Шевченка, 76, селище Верхнє Синьовидне, ОЖБ, Турків Марії Іванівні, площею 015, кадастровий номер 0063.
За.
Зараз буде ряд питань одинакових 5. Це буде надати дозвіл на встановлення сервітуту для права проїзду на земельній ділянці комунальної власності загальною площею. Я назву так почастинно. Площі і кадастровий номер, на який буде вкладено, і це буде 5. Ну, вони всі одинакові. 0,0697. Назвати сервітут на проїзд – це до тих вітрових підстанцій, які були виграні на аукціоні.
Це тут на проїзд, так? А через які ділянки сервітут?
Через наші комунальні, тому що між тим, що є наші комунальні землі. І тому треба надати їм право проїзду до тих ділянок, які вони взяли.
За.
Так. Площею 0,0029 квадратів. За.
За.
0,4304. Це просто дуже довго. Це просто дуже довго від цієї сюди.
Кадастровий 4.
Мгм.
За.
Що, вернутися назад, назвати кадастр?
На повний.
Так, кадастрові. Там, де було 0,0697, просять назвати кадастр.
Та ми голосували.
46 24 58 74 2 0, 2.04, 2.3 0, 2.3 0, 1. Там, де було 29 квадратних метрів, 46 24 58 74 2 0, 2.04, 2.3 0, 2.1851. Цільове призначення у всіх 0117, земельні ділянки запасу. Там, де 0,4304, 46 24 58 74 2 0, 2.04, 2.3 0, 2.0478. То буде енергетичній компанії «Сіті». 0,3672, 46 24 58 74 2 0, 2.04, 2.3 0, 2.3 0 1.
За.
І 0,0749, 46 24 58 74 2 0, 2.04, 2.3 0, 2.0025.
За.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, вулиця Героїв Маківки, місто Сколе, з метою реєстрації права комунальної власності для індивідуального садівництва. Це згідно, це, там, де розробляється детальний план, то там є вільна земельна ділянка, її зареєструвати за собою. Назвати кадастр?
За.
Площею 12, кадастровий номер 46 24 51 01 0, 2.01, 2.011, 2.303.
Реєстрація міської ради.
Так.
Так.
Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки вулиця Героїв Маківки, місто Сколе, з метою реєстрації права комунальної власності для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд будівельних організацій та підприємств площею 017, Героїв Маківки, місто Сколе. Ну, це якщо затвердить генеральний план, то можна буде це питання включати.
Тобто включити порядок денний і земельну ділянку оцифрувати.
Так. Включити, так. Так.
Добре, за. За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення та передачу в оренду село Гребенів для сінокосіння, випасання худоби громадянину Оприску Ярославу Богдановичу площею 6 сотих, кадастровий номер 46 24 58 14 00, 2.02, 2.30, 2.0079. Строком на 5 років встановити ставку орендної плати за земельну ділянку у розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки.
За.
За.
Про затвердження технічної документації землеустрою на праві спільно сумісної власності та передачу у власність, вулиця Шевченка, 67, село Гребенів, для ОЖБ Крайничуку Богдану Івановичу і Стефанюк Лідії Іванівні площею 0,1765 ОЖБ. Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення у власність шляхом викупу, вулиця Богдана Хмельницького, місто Сколе. Затвердити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею 0,1638, кадастровий номер 46 24 51 01 20 2.01 2.208 2.0279, вулиця Богдана Хмельницького, місто Сколе. Далі прочитаю. Припинити дію договору. Тоді третім пунктом буде продати Пенеру Андрію Олександровичу власність шляхом викупу земельної ділянки сільськогосподарського призначення в сумі 1 мільйон 280 тисяч 120 гривень.
Ще раз 1 мільйон.
120, 100, 1 мільйон 287 120. Площа 0,1638.
Що за?
Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель запасу землі для огородництва, село Нижнє Синьовидне, Стрийський район, Львівська область, з метою передачі в оренду громадянину Горєлову Володимиру Миколайовичу. До нас звернувся Горєлов Володимир Миколайович, який має в планах зробити, боже, поможіть, як це називається, теплиці і вирощувати овочі. Село Нижнє Синьовидне, площа 3 гектари, 3,98.
За. Я так ще від себе додав, то фермер, який мав своє фермерське господарство в Маріуполі.
Так, він в Маріуполі, більше 100 гектарів землі, він має всю техніку, тільки не має де її використовувати. Так, про відмову наданні дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі у власність для ОЖБ Струку Богдану Ярославовичу.
Тому все відмовити.
У зв'язку з військовим станом відмовляємо.
За.
Відповідно законодавства.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо внесення змін до проекту роздержавлення та приватизації земель колективного сільськогосподарського підприємства «Карпатки» по зміні земель пайового фонду на території Сколівської міської ради в селі Нижнє Синьовидне Стрийського району Львівської області. Запитання є? По паях.
Так.
Нема.
Про відмову наданні дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки вулиця Івана Франка, 20, село Коростів, з метою передачі в оренду для ведення особистого селянського господарства Кузан Олені Валеріївні. В зв'язку
Відповідності.
невідповідності з генеральним планом прошу відмовити у наданні.
Що у нас по генплану там є?
По генплану там ОЖБ.
А вона просить під що?
Обслуговування житлового будинку. А вона просить для ведення особистого селянського господарства. 7 сотих.
Добре, наступне питання. Ми можемо в оренду давати для ведення селянського господарства?
Ну, раніше там було внесено зміни у законодавство, що там можна без відведення, і то через Львівську, здається, обласну. Що то було?
Ну що?
Чи можна зараз давати для ведення особистого селянського господарства?
В оренду.
В оренду? Ні. Сільськогосподарські землі припинені. Там було якось спрощено це.
Тобто дається в оренду фермерська може, я генплан вже не відповідає.
Ну, але тут невідповідність, розумієш, тут вже в першу чергу не відповідає цьому.
Ну, це між хатами, так?
Ну.
Ну, архітектор каже своє слово, тому може відмовляємо.
Так. Тут не відповідність.
Так.
Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в урочищі Млаки, села Кам'янка для будівництва обслуговування каналізаційно-очисних споруд, код КВЦПЗ 1104.
Добре. Сільськогосподарські.
Сколівській міській раді площею 012.
За.
Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки урочище Млаки, село Кам'янка під будівництво та обслуговування водозабору. Код той самий 1104 площею 043.
За.
Про затвердження експертно-грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею 0,3720, кадастровий номер 46 24 51 0120 2.01 2.002 2.0857 для продажу права власності на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону. Вулиця Князя Святослава, місто Сколе. Код КВЦПЗ 0308 для будівництва обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування площею 0,3720. Стартова ціна становить 1 мільйон 489 тисяч.
То на аукціон.
Та на аукціон стартова ціна без урахування ПДВ.
За.
Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права власності на земельну ділянку площею 0,3720, кадастровий номер 46 24 51 01 00 2.01 2.202 2.0857, місто Сколе, вулиця князя Святослава. То що? Продати право власності земельної ділянки, це про оголошення аукціону.
Де це?
Ну, якщо ми затверджуємо цю суму, то тоді може бути це рішення,
Це ми вже про
А, на аукціон.
щоб оголосити аукціон.
проведення все.
За?
Добре, за.
Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення у власність шляхом викупу за адресою вулиця Героїв Маківки, 16В, місто Сколе.
Можемо пізніше говорити?
Площею 0,3110, кадастровий номер 46 24 51 01 00 2.01 2.206 2.2025. Встановити суму 2 мільйони 71 тисяча гривень. Товариство з обмеженою відповідальністю торгівельно-виробнича компанія «Гармонія». Об'їзна рукавичка.
За. Тому пристойно голосуємо. За.
Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення у власність шляхом викупу за адресою вулиця Привокзальна, місто Сколе. Так, площею 0,0580, кадастровий номер 46 24 51 01 00 2.01 2.205 2.0555 для будівництва, обслуговування будівель торгівлі. Продати Миргороду Двох Тетяні Іванівні у власність шляхом викупу. Загальна сума 609 тисяч 300. Це нас суд зобов'язав виготовити заново звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки. Так, експерт оцінив.
Питання в тому, що це є. Зараз будемо виготовляти новий звіт про експертну, то ми можемо подати на комісію експертну.
Чого?
Тобто, не за цією оцінкою, а виставити свою оцінку.
Ні, це звіт, це так.
Тобто, тобто прийняти судом, суд це
Ні, то ми виготовили, поясни, Степан.
Ні, це міська рада замовляє оцінку на підставі того, що
виготовили оцінку? Оцінку, добре. Суд зобов'язав.
суд зобов'язав продати. Вона виграла справу.
Моя позиція така, я вже озвучив не один раз. Якщо ми віддаємо ту земельну ділянку, яку суд нас зобов'язав продати, ми перекриваємо повністю проїзд по вулиці і взагалі, ну, площа прилеглої залізниці.
Біля залізничного вокзалу, так, там залишиться тільки
Там вокзал, там приватна власність і там робить, що хоче, вони і платять.
5 метрів дорожнього полотна, так?
Я, в принципі, я тому
Там нема цих метрів, там не лишиться тут.
Навіть нема тих.
там навіть, ну, я в принципі,
Навіть пожежні норми не лишаться.
взагалі проти, щоб це продавати. Якщо продавати, то іншою площу зменшувати. Ну, я проти сесії.
Погоджуюсь на розгляд.
Поставимо на розгляд сесії.
Ну,
Ну що, на даний момент комісія закрита. Тоді до зустрічі на сесії, так?
Мгм.